Україна – це Європа. Всі на Майдан. Кажуть, будемо всі геї, як підемо в Європу, співав покійний Кузьма Скрябін. Угу. Так, а напомните, що говорить после этого, а потом я начну чвякать-хуякать. Наш сьогоднішній випуск присвячено темі Євросоюзу чи Європі, як її називають справжні підаси. Його раптовому, але такому цікавому потепленню у стосунках з Україною. Знаєте, це, мабуть, той самий рідкісний випадок, де з кризи народжуються нові можливості. І той рідкісний випадок, коли я знімаю скоріше оптимістичний випуск. Тому став лайк, щоб твоя Сашка знімала більш оптимістичні випуски. Ні, ну серйозно, став лайк. Береш і ставиш лайк. Зараз підписуєшся, дзвоник також. Давай, неси, я нікому не скажу. Чуєш? Цей секунд не підписався.
Ну и лох.
Світ стоїть на порозі тектонічних змін. Десятиліття непорушної архітектури безпеки хитаються. Питання, яке ще вчора здавалося фантастичним, абсолютно фантастичним, сьогодні лунає дедалі голосніше. Що стається, якщо НАТО, цей непохитний стовп трансатлантичної оборони, раптом перестане існувати? Передусім, розмову про це відкрито артикулює Трамп. Навіть нібито досить поміркована ідея, що США хочуть, аби Європа просто витрачала більше на свою оборону в рамках НАТО. Водночас тоді стає питання, а навіщо в такому разі платити за оборону в рамках НАТО, якщо можна мати власний оборонний проєкт? Якоюсь мірою для Європи таке питання звучить все гучніше. І не лише тому, що Трамп вирішив усе змінити, хоча саме це і є основною причиною думати про свою безпеку абсолютно окремо.
I'm a Barbie girl in the Barbie world.
Уже зараз стає абсолютно зрозуміло, відмова США підтримувати Україну негайно веде і до розладів у відносинах США з Європою, бо тим самим США тільки посилюють Р Ф. Нещодавно радник Трампа Віткофф у своєму інтерв'ю розповів, як Путін передав президенту Трампу його портрет, написаний російським художником, і сказав, що молився за Трампа після замаху на нього із своїм особистим духовником. Путін – полковник ка ге бе, який воював з церквою при ес ер ес ер, молився. Уявляєте, як кудряво ці петербурзькі бандити намагаються намахати рішал з Нью-Йорка, які прийшли до влади у США.
Вот скажи мне, американец, в чем сила?
Трамп – це дуже складна, але все-таки Реальність, з якою доводиться мати справу усім – і Україні, і Європі, і Канаді, і навіть Китаю. Тож все гучніше стає старе питання, а що взагалі з цим робити? Якщо вечеря з Трампом коштує п'ять мільйонів доларів, то український уряд має профінансувати двадцять таких вечер, поки до його голови наші політики не зможуть донести усі переваги вибори на користь України. Уявіть собі Європу, яка змушена взяти власну безпеку у свої руки. Замість залежності від зовнішніх гарантій народжується нова сила. Це не просто альтернатива, це потенціал для безпрецедентної військової, технологічної та політичної інтеграції. Наразі про це говорять не так часто, але з кожним разом все гучніше. Безумовними лідерами цієї розмови нині є Франція, яка зберігає сильну галузь військово-промислового комплексу, виробляє літаки, кораблі, ракети і, мабуть, хотіла би, аби спільна армія ЄС замовляла у них це озброєння на мільярди євро. Бажано французькою мовою. Це і Airbus, і Thales, і Mistral, і ще багато а, інших оборонних fabrics. Має значення і той fabrics, що потенційно ЄС може мати власну ядерну парасольку, окремо від ЄС, у разі потреби. <laughs> Німецька оборонна компанія Rheinmetall теж показує шалене зростання, нарощуючи капіталізацію, адже будь-які новини про загрозу Європі призводять до росту цього танкового гіганту. Вони вже відкрили один оборонний завод в Україні і планують відкрити ще три таких же, незалежно від того, як швидко закінчиться війна. З дві тисячі двадцять четвертого року в ЄС вперше введено також посаду європейського комісара з питань оборони. Ним став Андріус Кубілюс. Витрати ЄС на оборону щороку зростають порівняно з попередніми роками через поточну геополітичну ситуацію та необхідність зміцнення європейської безпеки. Очікується, що загальна сума перевищить показник двадцять третього року – двісті двадцять сім мільярдів євро. І буде далі сягати нових рекордних значень. Європа володіє абсолютно колосальним, але часто розрізненим військовим потенціалом. Передові технології, потужна промисловість, висококваліфіковані кадри – це все є в наявності. Розпад або ж позбавлення актуальності НАТО може стати каталізатором, який об'єднає ці ресурси під європейським прапором європейської безпеки. Україна в цих умовах стає для Європи не тягарем, А скоріш більш можливістю. Адже Україна єдина в Європі має справді бойову армію, яка не лише одна з найбільших у світі, але ще має унікальний досвід ведення справді сучасної війни. Наприклад, у нас, як і у Європі, є дуже великий іноземний легіон. Один лише безсмертний, чого вартий. З іншого боку, в ЄС все активніше говорять про загрози на адресу їм самим, а не лише Україні. Зокрема, стрімко розвивається конфлікт навколо країн Балтії, які з двадцять четвертого року спільно будують на кордоні з Ерефією та Білоруссю власну систему прикордонних укріплень. Словом, світ, в який ми йдемо, не стає спокійнішим. Але Європа все-таки виглядає більш надійним партнером за США. Принаймні тому, що вона з нами на одному континенті. І Росія загрожує Європі майже само як і Україні. Схоже, що екзистенці... Схоже, що екзистенційна загроза почала відчуватись не лише у нас. Адже відхід США з європейської безпеки і це нахабне «рішай все сама» на адресу Європи – це хороший привід для того, аби зробити Європу знову великою. Make Europe great again. А ви мейкніть мій канал great again. Дякую.